Представляю вам півонію Flying Pink Saucers. В перекладі називається літаючі рожеві тарілочки. І дійсно ця півонія виглядає як рожева космічна тарілочка. Подивіться, яка вона плоска. Кущ досить високий, десь біля метра. Бачите, я стою, я маю метр шістдесят, і він мені по груди. Метр шістдесят п'ять я навіть маю. Стебла тримає дуже гарно. Бачите, не хилиться взагалі, як солдатики стоять. Зараз я з цього боку покажу вам, з цього боку він до сонечка чуть-чуть наблизився. Подивіться, яка краса. У мене таке враження, що це принцеса. І бачите, які вона має такі, як штрихи темніші по пелюсточках. Такі пелюсточки не дуже однорідні вони, не, не чисто рожеві, а мають такі темніші штрих-коди. Дивіться, зараз покажу. Дивіться, над квітником літають космічні тарілки. Красота. Квітка велика, десь коло двадцяти сантиметрів квітка має. Якась менша, ось ця має менше трошечки. Але ось, наприклад, ось ця і ось ця десь біля двадцяти сантиметрів мають. Чудовий сорт. Кущу цьому два роки. Я дуже задоволена ним. Раджу його мати.